Друзі, усіх вітаю, всім добрий вечір. За традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутих новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів і ексклюзивних в'язаних іграшок і аксесуарів ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. І так, локаційно мій острівочок знаходиться в центрі залу на Пастера 6А між Сільпо та магазином Фокстрот. Островочку пару днів назад виповнилося вже 4 роки, як я наважилась і відкрила у форматі офлайн ось такий малесенький затишний острівочок для того, щоб у вас була можливість обирати подарунки ручної роботи на будь-який смак та бюджет. На сьогоднішній день маю в асортименті ось такі розкішні в'язані іграшки від 100 гривень. Погляньте, різні брелочки. Далі є ось такі символічні, зараз вам показую, гарні іграшки до Великодня, їх дуже активно вибирають. Далі в асортименті є ось такі обручі ручної роботи, багато різних бусиків, герданів, підвісочок. І погляньте, ось така розкішна колекція прикрас ручної роботи від Ілона Бренд. Це майстриня із Дніпра, яка створює ось таку красу на любий смак. Погляньте, тут є і підвісочки, кулончики, є дитяча підліткова серія, є ось такі вироби з натуральними перлами, сумочки на будь-який смак. І що саме приємне, що кожен її виріб ви будете отримувати ось в таких подарункових коробочках. Тому це дуже гарно на подаруночки, на презенти. Ви можете обирати і вже не думати про упакування. Далі в доповнення до підвісок є ось такі гарні браслетики, є цікаві сережки, трансформери, є ось такі підвісочки, це зараз хід продажів, тренд, ось такі замшеві шнурочки по дуже приємній ціні 150 гривень, ось такий новиночка асортимент. І шнурочки маємо, погляньте, на будь-який смак. І ось ці кулончики ви можете теж обирати. Так, далі з цієї сторони ваші улюблені магнітики, шеврончики, є розкішна колекція ось таких браслетиків. Так, хто шукає щось символічне на презенти, це різні значки, ось такі ексклюзивні мотанки, брелочки, є патріотичні формати, є ось такого плану, те, що теж ви полюбляєте. І ось так от показую крута колекція ось таких от невеличких гарних іграшок ручної роботи. Погляньте, це все нова колекція по дуже приємним смачним цінам. Ви можете обрати і патріотичні, і парні формати, і на будь-який смак. Так, для тих, хто шукає щось як змієчки, то ось такого плану, погляньте, бджілочки, павучки, сонечка, тобто дуже багато всього гарного. Далі з цієї сторони теж бренд Ілони, Ілона бренд створила ось таку ексклюзивну шапочку. Її можна придбати, але є доступна оренда на аксесуари, на різні фотопроекти або на якісь ваші святкові події. Погляньте, оце дуже гарні якісні вироби, які гармонійно доповнюють мої вечірні сукні, які я створюю з любов'ю. Далі в асортименті оновлюється колекція ось таких футболочок з машинною вишивкою. Нагадаю, що вони є у нас в різних кольорах, в різних розмірах. Є дитяча і підліткова серія. Далі шиємо ось такі гарні, якісні, міцні прапори. І є лімітована колекція футболочок з принтами. Нагадаю, теж виробництво у Дніпрі, тому у вас є можливість замовити принт на будь-який смак. Далі, хто в пошуках якісних вишиванок, запрошую. Лімітована колекція в одному екземплярі із заходу України. Є формати family луків в різних кольорах, і є колекційні ось такі вишиваночки для наших діток і підлітків виробництва у Дніпрі. Так, хто обожнює тільники, запрошую переглянути і обрати на свій колір та розмір. Вони є в різних кольорах. І Теж є дуже цікаві патріотичні футболки з різними такими принтами, цікавими теж по ціні виробника. Далі, хто в пошуках ексклюзивних капелюшків, пов'язочок, погляньте, ви можете теж приходити і обирати ось такі гарні ексклюзивні вироби. Ви їх не знайдете більше ніде, тому що це все якісна ручна робота. Майстри із Дніпра, ось, наприклад, лімітована колекція папайок, яку ми вже рік тут успішно демонструємо, і дівчата, жіночки обирають, навіть дітки. Так, далі, хто в пошуках в'язаних аксесуарів, нагадаю, що в нас є ось така хустиночка, вона ж басочка, тобто ви можете її одягнути на талію, на стегна, далі як комірець і як хустинку бандану. Далі комір класичний, є резиночка, є ось такі невеличкі сумочки, чохли для телефонів, різних дрібничок, і є ось такі ексклюзивні поясочки. Так, і з цієї сторони мої колекційні сукні, які я шила власноруч. Ця суконька доступна тільки в оренду за 500 гривень на будь-яку святкову подію. А ця сукня пошита двосторонньою, тобто сьогодні ви її одягаєте голубою такою стороною, а наступного разу ось таким ванільним, і у вас дуже гарна стилізація виходить. Так, хто шукає парні в'язані іграшки, погляньте, є ось така краса, одяг знімається, погляньте, є ось така новиночка, так, зараз покажу, погляньте, яка курочка, і до неї можна обрати ось отак, от так зараз показую. Ось такого петушка. Все дуже гарне, ексклюзивне і цікаве, тому можна обирати саме парою, і до Великодня це дуже гарно і символічно на презенти. Далі, погляньте, із новиночок є ось таке жабенятко, капелюшок знімається, тому вона ось така гарнесенька. І є символічні ось такі змійки. Зараз покажу, вони у мене ось тут на вітринці. Це символ цього року по гарній ціні, тому теж можна приходити і обирати. Тому ось такий швидкий огляд вам зробила сьогодні. Працювала для вас цілий день, з утра до вечора. Сьогодні вигулюю свій такий ексклюзивний виріб, пошитий з чоловічих рубашок. Тому на ось такі речі приймаю індивідуальні замовлення з тих речей, наприклад, які у вас вже лежать, і вони сумують в шафі, скажімо так, тому що створю одяг індивідуально для капризних вже багато років. Тому люблю одягати ваші душі і тіла у щастя. Тому кому що актуально, пишіть, дзвоніть. Між віконцями, між індивідуальними замовленнями і святковими, і повсякденними роблю ремонт та реставрацію одягу. Швидко, якісно, але в порядку черги. Тому термінових замовлень зараз немає можливості брати. А якщо вам не терміново, то залюбки зроблю все дуже професійно і для вас, щоб ви радувалися. Тому хто що хоче, пишіть. Хто все ж таки планує завітати до мене в офлайні, то працюю через 2 дні. Тому прощаюся з вами буквально ненадовго. А хто зараз не у Дніпрі і потрібно замовити якийсь подарунок, то пишіть. У мене в соцмережах багато різних оглядів, вартість стараюсь прописувати, тому доступні пересилки Новою та Укрпоштою по всій Україні, бо разом ми сила. А хто із майстрів ще мріє спробувати формат суборенди, то запрошую. Пишіть, розкажу про наші умови, тому що зараз такий час, що тільки разом ми всі можемо створити щось гарне і по цінах виробника для наших замовників, як із Дніпра, по Україні, так і вироби ручної роботи цінують за кордоном Тому обожнюють їх і дарувати собі, і купувати на подарунки. Тому чим більший і гарніший асортимент у мене буде в шоурумі, тим краще для нас усіх. Тому кому це актуально, запрошую. Тим майстрам, з якими зараз працюю, щиро дякую. З тими, з ким працювала в січні, лютому і березні, теж вдячна. Ваші силочки я буду постити, тому у всіх моїх майстринь буде можливість на постійній основі приймати замовлення онлайн. З деякими майстрами вже так практикую, тому все добре. На цій ноті з вами всіми прощаюся до наступного робочого дня у середу, а потім у суботу. Тому хто що планував, завітайте з 11 до 19. З вами була я, Світлана, дизайнер, технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи. Одягаю вас у щастя. На все добре, обіймаю, всього хорошого і пока.